Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виноградник мій знаходиться в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні хочу відзняти відео, розповісти, що буду планувати свою першу обробку десь з двадцятого травня. Так, двадцятого, двадцять першого буду проводити першу профілактичну обробку. Буду використовувати Фалькон п'ять мілілітрів, Ридоміл Голд тридцять грам і для профілактики кліща біопрепарат Сезар, там двадцять мілілітрів. Все це в одну бакову суміш змішувати і обробляти виноградник буду. Якраз сьогодні дуже холодно, лише десять градусів тепла на день, дощ моросить. Ось. Але буде поступово, дивлюсь по прогнозу, що поступово теплішати і також перестануть дощі йти. Ось то якраз потепліє і буде такий хороший момент зробити цю першу обробку. Показую свій виноград, він оцей тиждень, хоч так, ну, заморозки минули, мене повезло, ось, але він цьому, на цій неділі якось так не, геть не розвивався, він стояв на місці. Ось, коронки навіть порозправлялися в основному на всіх пагонах. Ось так вони порозправлялись. Так, це говорить про те, що виноградному кущу некомфортно, ну а в даному випадку саме некомфортна температура повітря. Ось, і тому він так просто стоїть і чекає тепла. Ось так. Видно, що такий також він на, на грані хлорозу, ну, такий якийсь салатовий <laughs> прям. Ось, тому також із-за нестачі тепла він в такому стані. Ну, надіюсь, потепліє, він позеленіє. Ось, нещодавно робила я обробку хелатом міді від антракнозу, пройшлась чемпіоном, обробляла. Також хелатом желіза ще раз обробила. Ну, результату я не побачила від желіза, тобто тепла, тепло потрібно винограду, щоб він перестав хлорозити.
В такому стані, ось, до речі, цей кущик, який дуже сильно хлорозить, ну, він був взагалі геть лимонний. Чуть-чуть так він повеселішав, але, але все рівно йому потрібно тепло. Ось, до речі, навіть трішки коронка в нього загнулась. Ось ото взагалі стояв такий ніякий. Ну, надіюсь, буде тепло, він поправиться. Можливо, ще раз прийдеться обробити вже по теплу хелатом желіза, буду дивитись по винограднику. Також буду планувати вже з двадцятих чисел, дивитися, там прогріється земля трішки, почекаю, і буду вже планувати висадку вегетуючих своїх саджанців в ґрунт. Ось так. Ось такий план робіт на винограднику. Зараз покажу, який садочок в якому стані зараз знаходиться. І ось садочок мій, це великоплідна черешня, трішки зав'язалась, трішки буде ягідок на ній. Так я робила прищепи, ось гляньте, прижились прищепки. Але так дійсно в невдалих місцях прищепила я виноград, потрібно було ближче до середини, до середини дерева. Ось якось я, не знаю, не продумала це, коли робила обрізку на черешні. Ось то буду вже якось так планувати. Коли планувати якісь прищепи, то залишати більше гілок на ній для прищеп, тому що з виноградом я якось так стараюсь робити, прищеплювати ближче до, до середини куща, тобто до голови куща. А з черешнею таке щось вийшло. Ну нічого, перещеплю весною. Думаю, перещеплю. Ну так, наче прижились. Зараз покажу ще тут. Ну, ось така прищепа гарненька вийшла. Ось тут, гляньте. А це така плодушечка тут була. Від стовбура плодушечка відійшла, я на ній зробила прищепу, і вона, до речі, найкраще розвинулась. Це так, можна буде так її підв'язати і сформувати скелетну навіть гілочку з прищепою. Ось так. Це карликова яблунька, сніжний кальвін, так? Ось тут вона вже давно відцвіла, але викинула нещодавно таку квіточку цікаву, гляньте, махрова. Ну, вона вже відцвітає, але дуже цікаво, наче розочка якась. Дуже цікаво. Так, це черешня, о, вишня Балатон, саджанець, посаджений цієї весни, дуже гарно розвивається. Класненький такий.
Так, а це в мене сливка, чи то алича, не знаю, також карликова, така красном'яса, червоном'яса. Також добре запилилась. О, а це черешня травнева. Взагалі, це перший рік, скільки вона в мене тут проживає, то не буде черешень на ній. Ну так, де-не-де там ягідка. Так, взагалі пусте дерево із-за морозів квітневих. Пам'ятаєте, тиждень були такі холода, морози. Ось і вона не запилилась. А це персик молоденький. До речі, в мене персики не захворіли. Все добре з ними. Е, також я розповідала, що я не проводила обробку по, е, по квіту, е, по ц-, коли цвіте дерево, тобто я не проводжу обробки, е, щоб убезпечити корисних комах, е, щоб вони не потравились. От і саме в той період розпускалися ці висаджені мої персики, і довгоносики геть поїли бруньки. Я думаю, та, це я, це я дала. Ну нічого, я взяла, вже також розповідала одному, з одному від-, з відео, розвела селітру, підлила під деревце селітру і повистрелювали бруньки. Гляньте, як вона пішла, але зупинилась також із-за холодів, такого розвитку зараз особого немає, але гляньте, така пишненька. І друга така сама, також друга. Отак на селітру відгукуються саджанці, тобто, ну, виходить, що, ну, я так, до речі, часто роблю, якщо якийсь саджанець сидить, не хоче розвиватись, не хоче, ну, нема з нього ніякого росту, то так можна в травні, можна на початку літа його трішки розігнати розчином селітри. Не просто посипати так під дерево чи кущик, а саме розчинити селітру в воді і полити, бажано, бажано дощовою водою, такою м'якою водою, і тоді е, так розганяється саджанець і починає вегетувати краще. Так, тут у мене також, також виноград. Ось, до речі, обробіток залишився від чемпіону. Так, на листу. Угу.
Тут саджанець з осені прокинувся. Це купідон. Ось такі позакладав гроночки. Це алвіка. Також завжди закладає гарні такі суцвіття. Ось, ось таке. Це алвіка. Тут, до речі, мені чоловік з сином шпалеру продовжили. Трішки продовжили. Ось, і буду тут садити вегетуючий саджанець. Тут був видалений кущ з осені. Називався Ренесанс. Ось так, а це чомусь брунька на лозі, на алвіці не прокинулась, але так лише з краю лози, а далі все добре. Гляньте, все добре, то все алвіка, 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 це все алвіка, все добре. Ось показую також персик минулорічної посадки Флемінг Ф'юрі. Заклав, <laughs> заклав скільки персиків, ну це все потрібно видаляти, щоб він йшов в ріст. Так, заклав багатенько персиків. Ладно, потім. А це алича, жовта алича, назви не пам'ятаю. Гляньте, що тут робиться. Скільки тут нав'язалось, хоч би гілля не повиламувало. Гляньте, наче виноград якийсь. Ну, лишнє осипеться, звісно. А ось гілочка. <laughs> Гляньте. <laughs> Ой, чудо якесь. Чудо горохове. Гляньте, що робиться на гілках. Не знаю, чи видно. Так, ну я надіюсь, що вона сама буде осипатись, що не потрібно їй буде це прорізати, бо це, це дуже багато роботи прорізати. Надіюсь, що вона сама себе віднормує. Ну таке, таке запилення взагалі. Гляньте, що робиться тут. Нічого я не кропила, від волохатої Оленки не кропила, і все добре запилилось. Навіть, знаєте, якщо її прям не дуже багато, то не бачу сенсу навіть обробляти від волохатої Оленки, тому що, щоб не було це такого, ну, з'їсть вона, якщо трохи цвіту, то це Буває, буває корисно навіть. Ось якби тут волохата Оленка трішки мені попрацювала, то було б навіть добре. Так, бачите, що робиться? Запилення, наче в винограді. <laughs> Так, дуже багато, дуже багато нав'язалось, прям дуже. Це таке. Оце так розвивається клон клубнічного. Так, зараз покажу тут поряд. Тут поряд. Це клубнічний. Ось так. Ось такі вже пагони в клубнічному. Ну, ось найбільші пагони в цьому році це в урумі. Гляньте, до третьої проволоки вже доріс. <laughs> Переріс це найбільший пагін на винограднику. Ось такі ось, ось також урум. А Юпітер ось такий. Це також урум. А це Юпітер. Ось так. Ось такий розвиток на моєму винограднику. Дощ моросить, до речі, сьогодні. До речі, не пам'ятаю, чи я сказала, що буду також паралельно з обробкою винограду проводити обробку яблунь тим самим препаратом, що для винограду, і також троянди буду обробляти. Троянди, до речі, також чемпіоном обробляла. Ось, і буду також обробляти, ще робити обробку профілактичну і для троянд паралельно з виноградником. Я обробляю завжди троянди, і вони не хворіють. Тобто їм подобається такий обробіток. І бажано також, не бажано, а потрібно також троянди обробляти профілактично, не чекати, поки вони захворіють, поки, <laughs> поки осипеться лист, поки там всякі п'ятнистості появляться, а для профілактики. Тому буду й троянди обробляти профілактично. Ось такий бузок ще вам покажу. Такий красавчик. Все тоді. Це гейхера, яка веселенька. Ще в мене така гейхера є. Такі декоративні кущики. Гарненькі. Ця наче ще красивіша. Ось так.
На цьому буду закінчувати своє відео. Надіюсь, що відео моє вам сподобалось. Всім гарного дня, до побачення!